Ярослав освідчився своїй коханій Вікторії, щойно повернувся із зони АТО у свою першу відпустку. Дівчина, не роздумуючи, погодилась і лише потім дізналася, що весілля має відбутися вже за тиждень.
Він мені нічого не розказував. Позвонив останній день, сказав, що я виїжджаю. Зранку приїхав і сказав, ми робимо, ну, дружимося, все, як положено. Я знала, що в мене є тільки 10 днів і все. І мені за 10 днів треба було б дуже багато чого зробити.
Ждать она умеет, потому что ждала меня еще со срочной службы год. После срочной службы на контракт ушел сразу, буквально через 2 месяца. И уехал в зону АТО, и ждала, и звонила, и писала, и плакала. Ждет, любит. Я жду встреч, люблю ее.
Він, командир відділення 95-ї аеромобільної бригади, захищати українські кордони поїхав у квітні. Зовсім скоро він знову мусить повернутися в зону антитерористичної операції, тож задля безпеки просить не показувати обличчя. Каже, не зволікати з весіллям вирішив кілька місяців тому, живучи під постійними обстрілами.
Это та же самая форма, в которой я был в Донецке и под Донецком. Чистая, постиранная, готова ехать обратно туда же. Немножко пострадала от осколков. Был минометный обстрел. Начиная от 5 метров от здания и заканчивая 200-300 метров, 400 от нас. Смотря как пристреляются по нам. После свадьбы чуть-чуть отдохну и обратно туда, в бой.
Щоб Ярослав і Вікторія встигли з весіллям, у лікарні, де наречена працює медсестрою, їй надали відпустку. Колеги кажуть, бачили, як Вікторія хвилюється за свого нареченого і разом з нею чекали на його повернення.
Прибігла Вікторія вся в сльозах і в радості, що її Ярославчик приїжджає додому у відпустку. І я вже дізнаюся, що Вікторія збирається заміж. Дуже керівництво лікарні, керівництво її відділення пішло на зустріч, дали їй відпустку раніше для того, щоб вони могли оформити свої відносини.
Працівники відділу реєстрації шлюбів також пішли на зустріч закоханим і одружили їх через 3 дні після подачі заяви.
Звичайно, ми раді, що наші хлопці, наші захисники будуть, можливо, впевненіше тримати зброю в руках, будуть вірити в те, що вони повернуться живі, здорові, що їх чекають кохані дружини, крім мами і батька.
Дізнавшись про весілля десантника, десятки людей спішили привітати молоде подружжя, щоб підбадьорити їх і висловити подяку.
Ми знали, що наші військові найкращі в світі, вони найкращі патріоти, але те, що вони романтики, це стало для нас відкриттям.
Такий солоденький подарунок має їм створити солодке життя. Ми їм бажаємо багато дітей, дуже багато дітей. В Україні потрібні патріоти. І, звичайно, бажаємо мирного неба над головою, кохання і розуміння один одного.
Великого всеоб'ємного кохання і ще раз кохання.
здорових, гарних діточок і всім нам хочу побажати мирного неба.
Вікторія зізнається, навіть на власному весіллі її чоловік подумки з бойовими товаришами, бо напередодні ввечері дізнався про загибель кількох із них і важко переніс втрату.
Позвонил ему подчиненный, и то он не мог толком ничего рассказать, потому что, ну, связь. Ну, 8 человек, 8 друзей Ярослава вчера погибли. Парни его отпустили, хотя были такие, которые тоже заслужили домой, но они просто поменялись из-за того, что знали, что Ярослав будет жениться и будет у него свадьба. И эти парни просто вчера погибли.
Но эта ночь настолько на нем дала отпечаток, вы сегодня увидите, что радости на его лице в принципе нету. Он хочет веселиться, но это все идет веселье через силу, потому что та трагедия, которую он узнал за эту ночь, это, естественно, не радость, а это страшное последствие той войны, которую развязали сепаратисты. Как он сказал, я, говорит, не могу здесь находиться больше того, что мне дали. Там ждут ребята, которые ждут меня, и они тоже хотят вернуться домой, побыть вместе со своими родителями.
Переглядаючи сімейний альбом, мама нареченого каже, Ярослав не випадково обрав військовий фах, адже виріс у родині офіцерів, де батьки, дідусі і бабусі – усі військові. Вона вірить, що невдовзі бойові дії на сході України завершаться і її син повернеться додому переможцем, живим і неушкодженим.
А саме головне, звісно, щоб наші всі хлопчики повернулися додому. Всі матері, навірно, і жінки просять тільки одного, щоб всі вернулися додому і скоріше закінчились ці бойові дії. Саме страшне – не дочекатися. Але ми віримо і гордимося тим, що наші діти герої, що вони захищають нашу батьківщину.
Молода дружина десантника переконує, за чоловіком ладна їхати навіть в зону ведення бойових дій, готова працювати там медсестрою і надавати допомогу українським військовим.